У Рівному на Майдані Незалежності відкрили перший у місті пункт обігріву. Працюватиме він цілодобово, попри комендантську годину. Закриватимуть його лише під час повітряної тривоги. Рівняни зможуть тут зігрітися в разі відсутності світла та тепла у власній оселі, перечекати негоду тощо. Намет встановили волонтери місії «Обітниця миру».
Це таке благословення для всіх рівнян. Це така співпраця міської влади і міжцерковної влади. Кожен тиждень тут буде дежурити, чергувати якась інша церква. Міжцерковна рада має волонтерів, має чай, має воду, має коржики. Завжди буде тут тепло, будуть стояти генератори. Сюди можна буде заходити, попити чаю, поспілкуватися.
У наметі постійно чергуватиме лікар. Якщо людині стане зле, тут їй нададуть першу медичну допомогу. Також у пункті чергуватимуть психолог та рятувальник.
В нас є психолог. Капеланський патруль має психологів, і вони виділять нам, ми маємо домовленість виділити психологів, які би мали спілкуватися з людьми, заспокоїти, вислуховувати їх. Тобто, ну, максимально волонтерськими силами хочемо послужити рівнянам.
Обігріватимуть намет два генератори. Середня температура тут триматиметься близько 18-20 градусів. Паливо для роботи генераторів волонтери місії закупили на всю зиму.
Подібні намети, вони постачаються в органи ДСНС, в органи цивільного захисту. Якраз таки їх основне призначення – це облаштування або пунктів обігріву, або пунктів, скажімо, санітарної обробки. Конструкція самого намету передбачає два шари, як ви вірно сказали. Перший шар – це зовнішній шар, це йде полівінілхлоридна тканина, доволі товста тканина, яка не пропускає повітря і не пропускає вологу. Але вона є холодною, вона пропускає тепло. Саме для цього служить внутрішній шар. Значить, внутрішній шар слугує для того, щоб не випускати назовні тепло.
У Рівному планують встановити декілька десятків подібних пунктів обігріву. Ними буде опікуватися міжцерковна рада та влада міста.
Ми встановлюємо в центрі, буде на Театральній площі, встановлено Віленський, і ще декілька шатрів встановлюється по мікрорайонам міста. Для того, щоб в тих мікрорайонах були місця, куди люди могли би прийти, зігрітися, поспілкуватися. Навіть я заохочую бізнесменів нашого міста приєднатися до цього проєкту, бо це волонтерський проєкт. Можливо, встановити сонячні батареї, зробити зарядку для гаджетів.
У планах волонтерів встановити місця для сидіння та дитячий куточок. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.